Полтавці вже давно звикли до корупції та корупціонерів в місті. Майже всі мешканці знають такі одіозні прізвища, як Мамай, Дикань, Ямщикові, Поліщук, Бражник тощо.
Такой грешок тоже есть.
Але корупція значно ширше явище, ніж нам може здатись на перший погляд, адже велика кількість дрібніших корупціонерів перебувають за кадром. Однак саме вони допомагають дерибанити бюджетні гроші мерам і депутатам.
Сейчас чистенько, аккуратненько и приятно.
Сьогодні ми розкажемо про одного з таких полтавських чинуш. Знайомтесь, це Микола Шевельов, головний архітектор Полтави.
Ми просимо вас до співпраці.
Мало хто з полтавців взагалі знає про його існування, але саме Шевельов є одним з тих чиновників, які роками вибудовують корупційні схеми та допомагають різним диканям і мамаям ці схеми втілювати в життя.
Вопросов с этим нету.
Так саме через Шевельова проходить головна дозвільна документація на все, що ви хочете поставити, змонтувати чи побудувати в місті. Магазин, МАФ, пересувний лоток, кіоск, літній майданчик, будинок – все має пройти через його руки.
З практичної точки зору це необхідно.
Відомий корупційний скандал, коли депутат Євген Дикань попався на хабарі, яскравий тому приклад. У 2021 році депутат партії «За майбутнє» Дикань вимагав з підприємця хабар у розмірі 5 тисяч доларів за можливість повісити вивіску. І саме Шевельов грав одну з ключових ролей в цій схемі. Саме він мав оформити документи, коли підприємець таки дасть хабар.
Ну, помоги. Он говорит, хорошо.
І це лише один приклад. А таких корупційних прикладів за участі Шевельова сотні. Можна лише уявити, скільки коштує поставити МАФ в центрі міста з порушеннями, коли тільки за рекламну вивіску вимагали 5 тисяч баксів.
Я готов с любым встретиться, пообщаться.
Просто вийдіть на вулицю і подивіться навкруги. Будь-який МАФ, який ви бачите в місті, обов'язково пройшов через липкі руки Шевельова. І за кожен він збив з підприємців гроші.
Не пам'ятаю вже, не можу пам'ятати всього достеменно.
Саме тому в Полтаві величезна кількість мафів стоїть з грубими порушеннями і поплюжить не лише історичний образ міста, а й несе пряму загрозу його мешканцям, бо за все проплачено. От лише маленька частинка прикладів мафів, поставлених всупереч норм і приписів. І Шевельов, і Дикань, і Ямщикові роблять вигляд, що не помічають цих грубих порушень. Чому? Бо за кожен такий об'єкт і за кожен квадратний метр їм сплачено корупційну ренту.
Складно безмежно.
Те, що мафи перебувають під ручним контролем шефа Шевельова Євгена Диканя, підтверджує і депутат Вадим Ямщиков.
Я тут повністю з вами згоден.
Так, 29 травня під час трансляції містобудівної комісії стався грандіозний конфуз депутата Вадима Ямщикова. Під час включення він забув вимкнути мікрофон і ненароком на загал підтвердив, що саме Євген Дикань в ручному режимі керує наданням дозволів на мафи та їх продовження.
Что мы сделали по киосках, что я просил? Женя, ну люди пришли на комиссию, потому что это стратегия. Так сейчас хаос будет. Сейчас, ну, мы демонтаж вынесем киосков.
Згодом цю частину зашкварного запису було видалено з трансляції, але журналісти встигли її зберегти. Тобто, по суті, чисте злочинне угрупування Євгена Диканя, Миколи Шевельова та партії «За майбутнє» створило тотальну корупційну систему по вибиванню грошей з полтавців. Навіть незважаючи на відкриті кримінальні провадження, ця мафія продовжує безкарно діяти. Далі буде.